Чому сад Гетсиманський має прочитати кожен українець? Як Іван Багряний став уособленням опору проти радянської системи та хто все ж таки зрадив Андрія Чумака? Про все це ми сьогодні і поговоримо. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Я зовсім нещодавно прочитала «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, дуже давно планувала це зробити, і я досі знаходжуся під враженням від цього геніального твору, тому сьогодні ми тут зібралися для того, щоб я надихнула його прочитати і вас, і, можливо, якось ми проаналізували історичність подій в цьому творі і наскільки цей твір насправді є автобіографічним. Багато хто з нас знайомий з творчістю Івана Багряного по його твору «Тигролови», який наразі є в сучасній програмі з української літератури в школі, на мою велику радість насправді. І «Тигролови», і «Сад Гетсиманський» засновані, очевидно, на реальних подіях з життя автора, тобто в «Тигроловах» у нас тут іде перше ув'язнення та заслання на Далекий Схід, а в «Саду Гетсиманському» вже другий арешт та слідство, які для автора закінчились звільненням через брак, в принципі, доказів. А що сталося з самим головним героєм «Саду Гетсиманського», ми вже дізнаємося під час прочитання цієї книги. До речі, не дивно, що для шкільної програми був обраний саме твір «Тигролови», якщо говорити про ці два, тому що він є більш такий пригодницький і легкий, якщо взагалі можна говорити так про ці е, книги. Я думаю, що можна, але лише в порівнянні з «Садом Гетсиманським», тому що там ми вже бачимо повністю всю жорстокість та несправедливість радянської системи крізь призму сприйняття головного героя Андрія Чумака, яким, по суті, і є Іван Багряний. Поговоримо трохи про цю автобіографічність твору, як саме пересікаються долі Андрія Чумака, вигаданого, здавалось би, персонажа, та Івана Багряного, нашого Лозов'ягіна, як автор майстерно вплів свою історію в художній твір для того, щоб показати всьому світу, не лише Україні, тому що він був виданий за кордоном, показати всьому світу справжнє обличчя Совєтського Союзу. Перший арешт Багряного відбувся в тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Харкові. Його тоді звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. На той час це було досить часте звинувачення, тобто кого попало, всі гребли під одне під одну колоду. Звісно ж, слідство та суд відбувалися надзвичайно швидко, можна сказати, що вони в принципі не відбувалися, тому що якщо людину тоді заарештовували, то на ній вже можна було ставити хрест. Багряного засудили на п'ять років на заслання і відправили на Далекий Схід. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Івану Багряному вдалося втекти, тобто він відбув своє заслання протягом трьох років та втік. Він переховувався якийсь час, але туга за батьківщиною привела його додому. Насолодитись часом, проведеним з родиною, йому так і не дали, тому що їхній сусід доніс на те, що Іван Багряний втік та повернувся додому у ка ге бе, і того вже заарештували повторно, вже його запроторили у харківську в'язницю на Холодній горі. Івана Багряного катували, різноманітно знущались над ними, намагались заставити признатися в тому, чого він насправді не скоював. Всі ті самі події письменник і описує в своєму автобіографічному творі. Ми бачимо паралелі між життям Андрія Чумака та Івана Багряного, тому так важливо дізнатися хоча б трошечки біографії Багряного для того, щоб краще зрозуміти персонажа в цьому творі. Тобто, на мою думку, тут його біографія та його ці два твори, як мінімум, «Тигролови» та «Сад Гетсиманський», ідуть поряд, і їх потрібно вивчати одночасно. Що ж у нас все-таки відбувається в самому творі? На початку твору, власне, Андрій приїздить додому, він втік із заслання, так само, як і Багряний, переховувався якийсь час, але вдома в нього залишилася стара мати та троє братів і одна сестра. Він довго ховався, довго не бачив свою сім'ю і не давав їм ніякої звістки, і від них також нічого не отримував. Вони не знали, чи він живий, чи він на засланні, де він взагалі є. І на початку твору він тихенько пробирається до себе додому, аби побачити матір. І коли він приїжджає до свого села, то дізнається, що його батько помер, і вся сім'я збирається разом під одним дахом. Але недовго все ж таки йому дали погорювати за батьком та побачити, обійняти свою матір, тому що одразу за ним приходять кагебісти і заарештовують його та відправляють назад у в'язницю. І далі протягом всього твору ми бачимо життя Андрія Чумака у в'язниці, як він їздить туди-сюди, його відправляють по різним камерам, по різним тюрмам, з ким він там знайомиться. Ми дізнаємося не тільки його долю, але і багато інших життів, які були спаплюжені ка ге бе, які були спаплюжені радянською системою. Ще й на фоні цього існує оця драма того, що Андрій не знає, хто його зрадив, хто доніс на нього цього разу в ка ге бе, що його забрали від сім'ї, йому дали, не дали навіть попрощатися з матір'ю. І весь час Андрій думає, а невже, невже це мої брати, невже це мої сусіди, або ще хтось, або ще хтось. І ми дізнаємося про те, хто ж таки зрадив Андрія Чумака лише в самому кінці. Тому ця інтрига тягнеться протягом всього твору та додає такої психологічної напруги. Ми розуміємо, що Андрій страждає надзвичайно сильно фізично від цього виснаження, від недостачі сну, від жахливих умов, в яких йому, його тримають в тих в'язницях, але і морально та психологічно, тому що він не знає, чи може він довіряти своїй сім'ї, своїм друзям, своїй коханій. Тому як це не дивно, але в нас тут є ціла подвійна чи то потрійна драма. Все це автор настільки майстерно описує, що ти пробираєшся життям головного героя. Звісно, не можна сказати, що ти проживаєш разом з ним ці жахливі моменти, тому що в житті це набагато гірше, ніж на сторінках книги. Все ж таки автору, я думаю, вдається донести до людства основну ідею того, як ка ге бе тримали в своїх тих в'язницях, як це все відбувалося і як людей засуджували за те, чого вони не робили. Просто не угоден системі, і все, ти сидиш двадцять років, це умовно двадцять років, насправді все життя до смерті, до е, знищення твоєї особистості, і ти нічого не можеш з цим зробити, тому що вся система навколо тебе побудована так, що якщо ти будеш боротися, то тільки тобі буде і гірше. Що важливо, так це те, що Іван Багряний зберіг справжні імена своїх катів, тих людей, яких він зустрічав в тих тюрмах, тих слідчих, які йому зустрічалися. Тобто все це у творі – це справжні імена, які існували. Автор зробив це для того, щоб світ знав своїх героїв. Герой Андрій Чумак, коли ти читаєш, ти розумієш, наскільки він сильна особистість психологічно та фізично, в принципі. І очевидно, що ми розуміємо, проводимо паралель із життям Багряного, наскільки ця людина була мужня та спроможна витерпіти такі жахливі е, події, не зламатися і ще й далі нести цю історію для того, щоб цього не повторилося. Щоб ви розуміли, наскільки жахливими були умови, в яких проживав Андрій, ну, надалі я буду говорити саме про цього героя, але ми розуміємо, що це відбувалося і в реальному житті з нашим автором. Андрій думав про те, що карцер, в якого, в який його відправляли, коли той провинився, був йому за відпочинок, тому що в основній камері, в якій він сидів, було двадцять шість людей, вона була розрахована на двох чи на чотирьох. І вони всі лягали спати ось так, боком, і не було місця, де посунутись. Якщо одна людина переверталася, то мав перевертатися весь ряд. Весь час було шумно, не було де присісти, туалет у них був спільний, якщо це взагалі можна було назвати туалетом. Їсти було жахливо. Принаймні з ним в камері сиділи такі самі інтелігенти, як і він, розумні люди, цвіт нації, який хотіла винищити Росія. В карцері було темно, тихо і ти там знаходився один, тому Андрійові здавалося, що це Такі, такі канікули від основної камери, тому що він там міг подумати в тиші, поспати, простягнути ноги елементарно. Наскільки ж жахливою має бути ситуація з цим ув'язненням, щоб карцер тобі видавався відпочинком. Звісно, в цьому карцері у Андрія було дуже багато часу подумати про те, хто все ж таки його зрадив. Ми бачимо також допити різні, на які водять Андрія, як його катують, все це спостерігаємо як наяву. Я точно раджу прочитати цей твір кожному, кожному, хто зараз мене дивиться, тому що так, теми тут надзвичайно важкі, і це не легка розважальна книга на один вечір, посидіти з попкорном умовно. Для неї треба відповідний настрій, але якщо у вас зараз саме такий настрій, то обов'язково беріть цю книгу, вона дуже-дуже інформативна. Багато чого в моїй голові вклалося так, як воно має бути, і я багато дізналася для себе саме з історії України. Гадаю, що це одна з найкращих книг, які я читала за останній час. Знаєте, є дві категорії хороших книг, які мені сподобались. Це улюблені книги, які я бережу своє серце, віддаю їм. Є найкращі книги, які я не можу назвати улюбленими, тому що вони, можливо, не викликали в мене таких теплих емоцій, як перша категорія, але це, очевидно, найкращі книги, які я читала. Вони прекрасно написані, вони дуже інформативні, вони багато собі несуть, вони багато тебе навчають. І «Сад Гетсиманський» – це саме така книга. Це все на сьогодні. Діліться, будь ласка, своєю думкою про творчість Івана Багряного. Я сподіваюся, вам було цікаво, можливо, ви дізналися для себе щось нове або вклали ті знання, які ви вже маєте в своїй голові. Якщо ви читали «Сад Гетсиманський» або «Тигролови», я буду рада обговорити ці два твори з вами в коментарях. Підтримайте мій канал, будь ласка. Дивіться, як я гарно для вас вдягнулася сьогодні. Дякую всім, кожній та кожному. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре. Колись книжковий блогер стане знімати на фоні книжок.